Можливість виїзду за кордон у нього з'явиться навіть впродовж цих двох років, так як військовослужбовці мають право на відпустку, так, і вона зараз, відповідно, для військовослужбовців складає тридцять діб, два періоди по п'ятнадцять фактично.
Відпустка, так.
А з новими вже змінами ми зараз бачимо про розширення ще на чотирнадцять діб для учасників бойових дій. Тобто в рік сорок чотири доби фактично військовослужбовець може бути у відпустці. І я можу сказати, що побратими з мого батальйону, де я починав службу у дві тисячі двадцять другому році, активно цим користуються, дійсно. Тобто вони фактично, на відміну від цивільних, які обмежені в виїзді, вони навіть зараз, перебуваючи в відпустках, беруть своїх дружин, коханих і виїжджають на кордон в яскраві сонячні країни, от, ловлять багато там, власне, заздрісних поглядів, але проте вони це дійсно заслуговують за рахунок своєї серйозної бойової роботи під час служби.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.